З мозку ти нічого не стреш.
Угу.
Побачене не перебачити. Що робити з цією дитиною, яка, по-перше, показала це порно? Поговорити з нею, йти до батьків, от дія яка? І чи має вона взагалі бути? Тому що ця дитина потенційно може показувати і іншим, правильно?
100%. Дивіться, першочергово надайте допомогу вашій дитині. Як це зробити? Розділіть почуття. Якщо це огида, розділіть їх, до прикладу, сказавши: Боже, це дійсно, це просто огидно. Це в мене б теж це викликало відразу. Що саме ти побачив? Дивіться, ця розмова, вона може бути для вас, навіть як для дорослої людини, не дуже приємна, але дитині стає легше, коли він чи вона із разу в раз від початку до самого кінця проговорює історію стільки разів, скільки потрібно дитині. Ми думаємо, от я два рази тебе послухала, і, в принципі, певно, вже ти висказався. Але насправді так не працює. Дитині іноді треба там декілька, можливо, навіть десятки разів повторити цю історію. Ви щоразу киваєте, кажете, це жах, жахливий жах, Боже, я не можу уявити, ти був сам, ти це все бачив, дякую, що ти мені розповів. Далі треба знецінити цю інформацію, сказати, що це неправда. Це так не буває в житті. На жаль, тобі показали обман. Це не про стосунки, це такий є жанр кіно. Так, от є різні, от є хорор, є комедія, є мультфільми, є жанр кіно, так, де показані такі статевий акт між чоловіком і жінкою показаний таким чином. Я розумію, чому у тебе це викликає такі почуття. Я тебе розумію, у мене б теж це викликало такі почуття.
Навіть якщо в тебе такі це почуття не викликає, тобі подобається порно, то краще з дитиною розділити ці почуття. Чи можна сказати, в такому віці, як в тебе, в мене б теж це викликало огиду, так?
Дякую. Да, Алін, отак краще сказати, як ви зараз сказали, абсолютно вірно.
Тому що, наприклад, мені воно може подобатися.
Ага, та, ну дійсно, ви праві, можливо, там, я одразу собі просто уявила найгірший варіант, <laughs> можливо, там щось таке, що дорослий би і подивився, а для дитини це було шоково.
Так.
Так, але ми розділяємо почуття дитини, кажемо, що це дійсно такі речі, в першу чергу, там треба було запитатися нас, як батьків, чи можна взагалі таке показувати. Не дарма ж в кіно там до певного віку діти без присутності батьків не можуть ходити навіть на мультиплікаційні фільми. І далі ви кажете, що я тебе захищу.